Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що готовий передати ООН документи щодо референдуму, проведеного незаконною владою восени 22-го року. Він стверджує, що має списки учасників, відеоспостереження та навіть міжнародних спостерігачів і назвав голосування відкритим і легітимним процесом. Зазначу, що псевдореферендуми відбулися з 23 по 27 вересня 2022 року на тимчасово окупованих територіях України у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Росіяни та їх місцеві посіпаки імітували проведення референдуму на ринках, у дворах будинків та інших місцях масового скупчення людей. Тих, хто проводив цей фарс, супроводжували російські військові зі зброєю. Херсонці здебільшого від референдуму ховалися. 30 вересня президент РФ Путін оголосив про приєднання цих територій, ґрунтуючись на сфальсифікованих результатах. Водночас Генеральна асамблея ООН та більшість провідних країн світу заявили, що результати цих референдумів не мають жодної юридичної сили.